Добрий вечір! Чи дозволите заколядувати? Сьогодні я хочу заколядувати таку коляду, яку ми співали з року в рік нашою величною чудовою четвіркою у складі Тані і Раї Цвонцикових, а також Олі Данікової і Свєти Білого. Ми заходили в хату, нас всі чекали, і наше колядування розпочиналося віншуванням з Новим роком. Так що почнемо. Добрий вечір тобі, пане господарю, і твою родину щиро ми вітаєм, щоб у цьому році у твоїй хатині було щастя, ще й здоров'я від сьогодні й до нині. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій